Попереду кінець травня. Досить противоречиві новини Сполучених Штатів та інтрига щодо подальших переговорів України і Російської Федерації. Все це суттєво буде впливати на курс долара та євро в Україні в період з двадцять другого по двадцять восьме травня. Поговоримо відверто про це. Крім того, будемо говорити ще про це, про те, як емоційна, емоційний стан людей впливає на курсоутворення. Це теж принципове питання. Ну і хочу вам ще раз нагадати, що ви на каналі Мінфін, а Мінфін – це говоримо про курс без емоцій, а суто на цифрах. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Поставте нам, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. І крім того, в мене ще для вас сюрприз. Як і обіцяв, сьогодні я назву переможців, які виграли квитки на конференцію Invest Talk Summit дві тисячі двадцять п'ятого року, яка відбудеться двадцять четвертого травня. Ми зібрали коментарі під всіми відео, де ви бачили умови розіграшу, і за допомогою рандомайзеру обрали переможців. Весь процес можете побачити за посиланням під відео. Отже, переможців ви бачите зараз на екрані, а також списком під цим відео. Там же описані подальші кроки від переможців, щоб отримати свій квиток приз. Вітаю переможців, переходимо до теми нашого випуску. І так, питання. Прогноз курсу долара та євро на період з двадцять другого по двадцять восьме травня, які імпульсивні фактори і інші фактори впливають зараз будуть на курс і що взагалі буде відбуватися. Будемо говорити, як обіцяв, язиком цифр та фактів. Ну, перше, що буде впливати на валютний ринок в цей час? Перше, двадцять шостого травня у нас вихідний день Сполучених Штатів, це день поминання. Враховуючи, що в цей день Сполучені Штати не працюють, їх банки не працюють, по долару в Україні буде потрібно нашим клієнтам і банкам працювати в режимі тому. Тобто це розрахунки в гривні будуть проходити понеділкам цим, а вівторки будуть, а, а взагалі розрахунки по долару будуть проходити вівторком. Це не дуже така цікава тема для наших клієнтів та банків, тому в цей день я прогнозую зниження операцій, тому що основна частина клієнтів просто перенесе свої операції в доларах або зробить їх у п'ятницю попередньо, або зробить це уже вівторок. І це буде впливати на статистику міжбанку, вона буде дещо нижчою, саме двадцять шостого травня. Друге, що буде впливати на ринок, це продовження подій навколо переговорів між Україною та Російською Федерацією в частині завершення війни. Хоча Трамп вже і об'явив про те, що переговори почнуться далі негайно, і що припинення війни, вогню буде теж негайно. На жаль, зараз поки що цього не відбувається. Росія не поспішає робити якісь додаткові кроки. Більш того, ви всі бачите, що активність бойових дій поки що тільки зростає. Тобто, поки вони там будуть проговорювати цей меморандум, поки це буде все процедура узгодження, це негативно впливає на ринки. І це, будемо говорити так, ще додатково подивимось, як санкції самої Європи будуть впливати на Росію. Чому? Тому що, враховуючи те, що зараз, і ми будемо про це ще говорити, от якраз Емоційна частина, що Трамп сказав і натякав на те, що зараз поки що санкцій проти Росії не буде, то це, будемо говорити так, сигнал для агресора в тому випадку, що в принципі для нього це, будемо говорити так, безкарна річ. Ну а раз так, то в принципі це негатив для ринку України. Чому? Тому що ми розуміємо, що ескалація, на жаль, буде продовжуватися. Третє, що буде впливати на ситуацію на ринку, це розвиток подальших подій навколо торговельної війни Сполучені Штати та Китай по митах. І основне це все ж таки практична реалізація цих, цих проєктів між Сполученими Штатами та Китаєм, тому що, нагадаю, зараз там дев'яностоденне перемир'я, і як це буде впливати на Україну. Чому? Тому що зараз все ж таки, враховуючи, що з Китаєм зараз у нас не такі достатньо напружені стосунки, а з іншого боку торговельна торгівля у нас все ж таки поступово вона не маленька по, за обсягами відносно обсягів торгівлі України на валютному ринку. Це все ж таки, будемо говорити так, поки що це поганий варіант для наших експортерів і в кінцевому варіанті для гривні. Друзі, дякую вам за теплі коментарі і підтримку. Я справді намагаюся робити контент на п'ять зірок. Прямо як Wolf сто двадцять один Hotel в Одесі, проект, який реалізований Максимом Коганом спільно з Ribas Hotels Group. Готель працює з двадцять другого року та вже приносить стабільний дохід інвесторам. Цей дует об'єднався в компанію Numo Development, яка зараз реалізує новий проект «Готель Melis» всього за п'ятнадцять хвилин їзди від Буковелі. Чим цей проект може вас зацікавити? Якщо ви колись думали про інвестування в квартиру для оренди, то точно знаєте, скільки ви маєте і чекаєте мороки. Це і ремонт, і пошук орендарів, і постійне адміністрування. Тут усе навпаки. Ви заробляєте гроші, а Ribas Hotels Group бере на себе всю операційку. І ось що ви отримаєте від такої інвестиції. Готель органічно вписаний у природу Карпат, видовий басейн на терасі, два ресторани, спа і літній кінотеатр. Звучить як мрія, чи не так? А тепер давайте по суті. Перший внесок двадцять п'ять відсотків, а решта до кінця будівництва без подорожчання. Друге, у договорі буде чітко вказана дата запуску об'єкта, а якщо будуть затримки, ви отримаєте пеню за кожен день простою. Що важливо, Numo Development інвестує не тільки гроші вкладників, а й власний кошт. Тобто вони, як і ви, зацікавлені в успіху цього проєкту. Інвестуючи зараз, ви можете розраховувати на десять-одинадцять відсотків річних. І що важливо, так ви підтримуєте український бізнес і розвиваєте економіку країни. Для військових, до речі, передбачена спеціальна умова придбання. Якщо ви також маєте бажання безкоштовно навчитися інвестувати та пасивно заробляти, то вже цієї п'ятниці відбудеться вебінар від керівництва відділу продажів Numo Development. Посилання на реєстрацію під відео в описі. Не прогавте. І ще один приємний бонус для наших підписників. З промокодом МІНФІН ви отримуєте один квадратний метр у подарунок в готелі «Melis». Найкращий час інвестувати – це зараз.
Крім того, ще фактор, який теж емоційно буде впливати на ринок, але і суто економічно, це потенційне зростання влітку цього року мит на українські товари з боку Європи. Хоча Європа говорить про це, що це може процес бути поступовий, але або буде якийсь період перехідний, але всі ми розуміємо, що в кінцевому варіанті в такому часі, от, наприклад, за підрахунками експертів, це призведе до того, що від двох і дев'яти десятих до трьох і шести десятих мільярда доларів може щорічно скорочуватися наш експорт за рахунок таких от мит, тобто наші втрати. А це вже б'є на обсяги валютного виторгу наших експортерів з одного боку, і таким чином на валютну виручку, яка заходить в кінцевому варіанті в Україну, теж буде впливати негативно. Але е, якщо подивитися про, при, при цьому, що ми розуміємо, що нам буде потрібно збільшувати витрати на війну, це по-перше. По-друге, у нас будуть зростати е, на цьому тлі все ж таки витрати і валютні, які потрібно буде закривати Національному банку через свої інтервенції, а на тому ж фоні буде зменшуватися поступлення валютної виручки від експортерів за рахунок введення цих мит, якщо вони будуть введені, то це буде негативним сценарієм для України і це негативний фактор для гривні. Крім того, ситуація навколо війни Ізраїль-Хамас, вона залишається дуже напруженою. А не секрет, що це, що якщо там іде ескалація, то це впливає на ринок нафти, на ринок того ж самого золота і впливає опосередковано і на пару євро-долар, тому що дуже зараз задіяні всі фондові ринки. А ми знаємо, що ізраїльський фондовий ринок, хоча він і малий, але дуже велика кількість ізраїльських капіталів, капіталів працює на американському фондовому ринку і на європейському. Тому якщо ескалація ситуації Ізраїль-Хамас буде продовжуватися, то це призводить до того, що ізраїльські інвестори втрачають деякий апетит додаткових, додаткових вкладень, наприклад, ту ж саму Європу або Америку. Чому? Тому що їм просто не до цього. І це теж опосередковано буде впливати на пару євро-долар у світі, ну і в кінцевому варіанті на євро в Україні. Крім того, це зниження рейтингу Сполучених Штатів чергове. На жаль, хочу сказати, що от агентство Moody's оцінює, оцінює зараз кредитоспроможність Сполучених Штатів тепер на один рівень нижче, тобто на А, А один. Це, крім того, вони при цьому підкреслюють, що подальшого зниження рейтингу кредитного вони зараз не передбачають, але сам по собі фактор, хочу сказати, відразу відобразився і на фондовому ринку, і хочу сказати, що Moody's знижувала кредитний рейтинг Сполучених Штатів Штатів останній раз в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тобто зараз після тих новин тот же індекс ес енд пі п'ятсот впав, п'ятсот впав на один відсоток, а технологічний NASDAQ сто, наприклад, просів на один і три відсотка на цих новинах. Дохідність тридцятирічних облігацій Сполучених Штатів, вона, казначейських зобов'язань Сполучених Штатів, вона перевищила п'ять відсотків, досягнувши найвищого рівня з листопада двадцять третього року. Про що це говорить? Якщо йде збільшення дохідності, то, то це призводить до того, що інвестори в кінцевому варіанті менше купують цих паперів на початку. Чому? І тому уряд Сполучених Штатів вимушений піднімати дохідність для того, щоб привабити інвесторів. Тобто це такий негативний дзвіночок. І в кінцевому варіанті це буде впливати. Да, ще хочу сказати, що до цього вже деякий час тому ці кроки, як і Moody's, зробили вже ес енд пі, Standard енд Poor's, агентство рейтингове, і Fitch. Тобто зараз відбувається така ситуація, коли все ж таки рейтинг Сполучених Штатів він знизився. І це негативний фактор для долара. До речі, ще хочу сказати, що подивимося, як воно буде далі йти, але враховуючи ще й непрогнозованість Трампа і все, що ми вже декілька разів проговорювали, це теж психологічно, то, що ми вже казали, теж буде впливати на ринки. Ну, що ще буде впливати на ринки? Це сьоме, це наближення кінця місяця, це вже суто український фактор, що збільшить обсяги операцій клієнтів і самих банків на міжбанку, ну, ближче до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня. Ну і обстановка на фронтах, це завжди психологічно впливає на настрої всіх учасників нашого ринку, особливо готівково. Крім того, міжнародні події зараз будуть суттєво впливати на пару євро-долар на міжнародному ринку і, відповідно, на євро в Україні. Зараз перед вами графік пари євро-долар на момент запису ролику. Ви бачите, що все ж таки євро все ж таки поступово дорожчає і вже один сто тридцять п'ять долара вже от на цю хвилину. Ну, крім того, можливий вихід з переговорного процесу між Україною та Росією самих Сполучених Штатів, він додає все ж таки геополітичної напруги на валютному ринку, і е, це теж працює проти долара на е, зовнішніх майданчиках. Чому? Тому що в кінцевому варіанті він стимулює інтерес інвесторів до того ж самого золота як захисного активу, і в такому випадку частина е, тих доларових активів зараз, які є, вона теж знову починає перетікати в золото. Це збільшує ціну на золото з одного боку, а з іншого боку це негативно впливає на долар. Зараз перед вами ціна золота, ви бачите, що так стабільно вже більше трьох трьохсот доларів за тройською унцію, і це не кінець ще. Тому прогноз зараз все ж таки поки по золоту, що поступово воно може навіть Дещо зростати. Ну, на період з двадцять другого по двадцять восьме травня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один сто двадцять два до один сто сорок один долара за євро, що відповідно буде відображатися на курси євро відносно гривні в Україні. За моїми все ж таки прогнозами, все ж наближення з кінця місяця воно буде активізувати клієнтів на українському міжбанку. І за моїм прогнозом, обсяг операцій на торгах буде з двадцять другого по двадцять восьме травня, буде в межах від ста тридцяти восьми до двохсот тридцяти мільйонів доларів Сполучених Штатів. Хочу ще раз нагадати, що враховуючи, що у понеділок, двадцять шостого травня, у Штатах вихідний, найб-, найменша активність на ринку, нашому українському по міжбанку, буде саме двадцять шостого травня. Чому? Тому що буде зно-, працювати ринок по долару на томі, а це не самий позитивний фактор для українських клієнтів. ен бе у буде закривати зараз все ж таки, як, як і завжди, стандартно дефіцит валюти на ринку за рахунок своїх інтервенцій. За моїми підрахунками, ен бе у витратить за період з двадцять другого по двадцять восьме травня від п'ятсот вісімдесяти до вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів. І е, з позитивного ще раз хочу сказати, що то, що зараз відбувається на ринку, е, це то, що все ж таки є тенденція того, що зменшилася різниця між тим, що населення купує і що продає на ринку. Тобто раніше купували значно більше населення українці, ніж здавали в обмінники і в каси банків. Зараз от перед вами якраз графік за останні тридцять днів, все рівно воно вже десь більш-менш близько нуля щоденно. Тобто в кінцевому варіанті це говорить, що все ж таки населення вже не біжить постійно тільки купувати валюту. Це от фактор якраз от цифр, то, що ми говорили, тобто емоційний фактор дещо зменшився, будемо говорити так, фактор раціональності дещо збільшився. Ну, враховуючи те, що буде потрібно робити все рівно валютні інтервенції, я хочу нагадати вам, що зараз, от ви бачите, валютні інтервенції Національного банку, вони поступово знижувалися з грудня місяця двадцять четвертого року, потім ще менше було в двадцять п'ятому році. Але, на жаль, якщо все ж таки Європа буде вводити додаткові мита на наші товари, якщо це відбудеться у червні, то це призведе до того, що наші експортери будуть втрачати валютну частину виручки, і таким чином все ж таки через деякий час, знову, як говорити раціонально, якщо подивитися, це буде призводити до того, що валютні інтервенції на нашому ринку Національного банку, вони вимушено будуть зростати для підтримання курсу гривні на нашому міжбанку. Ну і прогноз. На період з двадцять другого по двадцять восьме травня на міжбанку. Перше, по долар-євро, як вже я казав, коридор буде в межах від один сто двадцять два до один сто сорок один долара за євро. І найбільша волатильність буде двадцять сьомого — двадцять восьмого травня на ринку, а найменше двадцять шостого травня, коли США будуть відмічати День поминання.
Е, Якщо з двадцять другого по двадцять восьме травня, за моїм прогнозом, курс міжбанку буде е, по долару від сорока одної тридцяти до сорока одної сімдесяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і е, долар-гривня ми виходимо на курс євро на торгах, тобто це безготівковий курс в межах від сорока шести тридцяти трьох до сорока семи шістдесяти трьох гривень. Але найбільш вірогідний робочий коридор все ж таки по євро в Україні на міжбанку, за моїм прогнозом, це буде більш вужчий такий коридор від сорока шести п'ятдесяти п'яти до сорока семи сорока гривень за безготівкове євро. На готівковому ринку у нас спреди по долару будуть в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. В гуртових обмінних пунктах цей спред і по долару, і по євро буде в межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок. Тобто тут це нормальний такий стандартний робочий спред, тут ніяких там моментів зради чи перемоги немає. Це нормальний процес робочий. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної десяти до сорока одної дев'яноста гривень, а в обмінниках фінкомпанії в межах від сорока одної десяти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень за долар. При цьому найбільша кількість обмінників фінкомпаній буде продавати долар в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока одної сімдесяти п'яти гривень за долар. Щодо готівкового євро, то курс в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока шести п'ятнадцяти до сорока семи сімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в межах від сорока шести тридцяти до сорока семи сімдесяти гривень. Євро буде залишатися найбільш таким ефективним спекулятивним інструментом на готівковому ринку саме для тих людей, які готові ризикувати, але і хочуть на цьому дозаробити, саме на коливаннях євро. Ну і е, крім того, я хочу сказати, що в принципі, взагалі, те, що я зараз вам розповів, це все. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пожал-, поставте нам не тільки лайки, але й задавайте ці питання, коментуйте наш ролик. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтесь з нами і надалі. З нас актуальна інформація по економічному блоку, з вас вподобайки і підписка на наш канал.